Я дуже коротко вам спробую розказати про історію створення цієї вистави. Автором лібретто і музики є Ярослав Барнич. Він наш земляк, він з Івано-Франківщини, з Снятинського району, села Балинці. Отже, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому він написав нашу «Гуцулку Ксеню», і сама пісня «Гуцулко Ксеню» стала дуже швидко шлягером. Взагалі Барнича називали українським лігаром. На той час в Європі Лігар – це був такий автор шлягерів, яку співала вся Європа. Тобто будь-яка його мелодія, пісня ставала шлягером і ставала хітом, як би ми сьогодні називали. Отже, прем'єра мала відбутися у Косові. Але польська влада на той час, яка не дуже була лояльна до української нації, будемо говорити, як є, коли трішки більше зрозуміли, про що йдеться, а йдеться про те, що українська нація є самобутня, що українці є красиві, горді і мають право мати свою незалежність, мають свою державу, заборонили. І, до речі, коли гуцули з усіх гір, коли почули, що буде вистава в Косові, почали з'їжджатися на цю виставу. Так гейби ви тут сидите, але вони так з возами, з усім приїжджали, приїжджали. І польська влада заборонила у Косові прем'єру. Але Барнич з командою зметикував дуже швидко, і вони перенесли прем'єру вистави у Делятин. І в серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року прем'єра «Гуцулки Ксені» відбулася в Делятині під відкритим небом. Отже, ми відновили справедливість, коли ми зіграли, ми грали в Делятині на тому місці, де була прем'єра. Ми грали в Косові, так, як хотів Барнич. Ми грали у Ворохті під відкритим небом, там, де відбуваються події, про які написав Барнич. І сьогодні, я думаю, що теж один з історичних моментів. Ми граємо на дуже високій висоті.